Австрійське кіно, а? Чули про таке? Австрійська комедія «Ризики і побічні ефекти» 2021 року. Ну, австрійці теж можуть знімати кіно. Історія про сімейну пару, в якій вже все було. 50 чимось років. Проблема. Дружини відмовляє нирка, підходить нирка чоловіка. Ой-ой-ой, починається. Ну, а як я з однією ниркою, а це дружина. Класно розкрутили ситуацію. Австрійський шарм, не французька комедія, вони не так поспішають. Розмови дуже тримає ритм, міняється 4 рази настрій. То аплодую. Все не можна розповідати, є дуже багато між них моментів, поки <laughs> не зможу вам розповісти. Обов'язково подивіться комедію «Ризики і побічні ефекти». Класна австрійська комедія на вечір. Можна взяти з собою дружину, але потім на вас чекають дуже глибокі розмови. Будьте обережні.